І коли большевики їхали зі Старого Самбора збирати податки, по селах їздили збирати податки, то так і було. То їхали і ен ка ве де, і там такі різні посіпаки з компартії, різні. І ми зробили на них засідку між селом Стрільбиці і Білиці. Там є така гора Свинчір називається. То там була, там стояла сотня біля, правда, на тій горі. А ми захищали від села, щоб далі не пустити, як хтось лишиться живий, і від ріки, там ріка, Яблунка плила. плила. Звідти, щоб там дострілювати. Я пам'ятаю, коли ми зайшли, а то через дорогу був такий, знаєте, рів, що вода сходила, такий тунель, ну, з трубів. І один москаль заліз там, поранений, там тоді вбили двадцять сім чоловік, ні одного. Відпустили тільки секретаря райкому партії, щоб він поїхав, і щоб, ну, він був східняк, може він, але казали, що не, непоганий він був. Його відпустили.